Пташка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Малята, сьогодні до себе на гостини нас запрошує шпак. Шпак є одним із найвідоміших птахів України. Вони одні із перших вісників весни. Шпаки прилітають зграями у березні. Їхнє пір'я має блискучий чорний колір з малиновим або зеленим відтінком і білими цяточками. Птах має довгий, прямий і гострий дзьоб. Колір його змінюється залежно від пори року. Взимку він чорний, а влітку жовтуватий. Лапи у шпака великі і сильні, коричневого кольору. Харчуються шпаки комашками, дощовими черв'яками, равликами, гусеницями, павучками. І тим самим, малята, вони рятують сади, поля, наші городи від шкідників. Малята, ви помітили, що шпак більше ходить, ніж стрибає? Так, звичайно, помітили. Шпаки полюбляють жити в шпаківнях біля людей. Шпак дуже голосистий птах. Його пісні нагадують звуки клацання. Ось, малята, ми і познайомилися ближче з такою чудовою пташкою. До нової зустрічі, малеча, до нових знань!